Пропонується на продаж будинок на Червениці. На першому поверсі, як ми бачимо, є гараж і підвал, також вихід є одразу у будинок, ворота автоматичні. Будинок розташований на п'яти сотках землі. Вихід є на дві вулиці, з одної сторони, як ми зайшли, і от тут з другої буде видно, де вхід у будинок, також можна під'їхати звідти. Зараз ми бачимо вихід на терасу і проходимо в будинок, оглянемо його зсередини. Пропонується на продаж будинок сто вісімдесят квадратних метрів. Є підвал і гараж, три кімнати, велика тераса. Це вихід у підвал та в гараж, а також можна з гаража піднятися у будинок. Санвузол хазяйський, гостьовий санвузол. Тут як гардеробна, бойлерна. Одна спальня, повністю зроблена вже розводка. В будинку є гіпсокартон, будинок утеплений, міські комунікації. Це така кухня з вітальнею та з виходом на терасу. Така тераса, під нею вже гараж. Гараж на дві машини. Проходимо далі. Оглянемо ще дві кімнати. Так, щоб не загубилося, це вихід, звідки ми починали. І тут ще дві кімнати. Одна і друга. Стелі понад три метри.